Всім доброго вечора, вже, вже майже доброї ночі. Дівчата, сьогодні, оскільки ми з вами без відео, тому на ніч я вам хочу показати просто один комплект. Може, може ще намисто трохи покажу, бірюзу точно у вісімнадцятому розмірі. Ви ще не спите, у вісімнадцятому розмірі ось такий набор. Він не передає колір, але колір такий красивий, насичений, зелений. Тут у нас сережки, тут коротенька пломба, я, мені <laughs> важко так показати. Ось так можу показати. Красиві такі камінці. Тут камінь з двох частин. Верхня частина кварц, а нижня це турмалін. Сережки. А тут є лише цифри дев'ять два п'ять. Це срібло у родіюванні. Комплект покритий родієм. Сережки та каблучка. тисяча вісімсот гривень, п'ятдесят доларів вартість, вага сережок десять грамів. Ну, це обидві. Мається на увазі обидві. Всередині проба. Красивий зелений колір, сережки такі середнього масштабу. Каблучка, вісімнадцятий розмір. Він, ну, камінь не як смарагд, не як хромдіопсид. Він по кольору тут більше на хромдіопсид схожий, але він такий більш зелененький. Ось так виглядає. Кубічний цирконій, ну, класний, такий нарядний, нарядний. Бірюза зелена, сорок три сантиметри довжина, тисяча двісті гривень, тридцять три долари. Тут срібний замочок. Срібна фурнітура, три міліметри приблизно. Розмір бірюзи, вона тут, бачите, тут більш такий колір морської хвилі, але вона все одно така, як чокер, тоненька. Бачите, така, можна <laughs> сказати, що вона разномасна трохи. Десь більш зелена, десь більш блакитна.
От, можна, може бути трохи-трохи крупніша бірюза, раптом комусь потрібно, напишіть, я спробую вам показати. Довжиною п'ятдесят один сантиметр є ось такого типу ларвікіт з цитринчиками, чотирма цитринчиками. Тут срібний замочок. Ларвікіт так переливається. Сірий лабрадор. шістсот п'ятдесят гривень, фурнітура срібло, п'ятдесят один сантиметр. Далі сорок, сорок чотири сантиметри. Це в нас іоліт. Ось такий красивий, тоненький, срібна фурнітура. Тут карабінчик невеличкий, а довжина сорок чотири сантиметри. Ось такий синій колір. вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять чотири долари. І забула сказати, що тут ще додатково срібні кульки. <laughs> Точніше, я сама не звернула на них увагу. Тут трохи, може, довжина. Так, воно поправляється. По три, три міліметри тут діаметр. Далі красиве намисто, тигряче око, тігровий глаз, так мені на нього хочеться сказати. Тут він такий красивий камінь, от я не, не знаю, як його описати. Просто він так красиво блищить. п'ятдесят вісім сантиметрів довжина. От, вони такі, ну, більш крупніші, не дрібні. Це в нас а, бісеринки, ні, це сріб, срібні такі кульки. Ось таке. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Тут фурнітура срібло. Карабін крупний, прям здоровий, тому що тут уже йде така вага добряча.
Деякі з синім переливом намистини. Далі в мене є один браслетик. Дивіться, ось такий світлий, це такий смарагд, бачите? Срібний карабінчик, дев'ятнадцять сантиметрів довжина, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Скільки я сказала сантиметрів довжина, дівчата? Щось я сама себе не чую. Це бачите, це так відео знімати. двадцять сантиметрів, але я думаю, що він буде на зап'ясті десь сантиметрів вісімнадцять, десь приблизно так. На мене трохи-трохи великуватий. Чуть-чуть, зовсім чуть-чуть. Міліметра три. Ось так я хочу вам показати просто поближче, як він виглядає. Далі намисто з гранату. Тут красивий гранат. Ось такий кругленький. Між ними маленькі гранатики. тисяча триста гривень, тридцять шість доларів, п'ятдесят сантиметрів. Срібний замочок. Так, дівчата, дівчата, вже пізно, вам ще треба ж це відео подивитись, що я назнімаю. Ну, нічого, перед сном подивимось намиста та будемо впитувати в себе енергетику намист. Тобто енергетику натурального каменя. Бачите, людина ж з природою взаємодіє скрізь. Хотіла ще додати, що воно так красиво блищить. Ну, цей, от, я не знаю, чи вам видно, чи ні. От я просто <laughs> перекинула так собі на руку. Такий блиск красивий. З приводу червоного, є в мене ось такий червоний камінець в дев'ятнадцятому розмірі, це кубічний цирконій, сімсот гривень, двадцять один долар. дев'ятнадцятий розмір, камінець такий типу короні. Хотіла запропонувати вам окремо ось таку каблучку. Тут вісімнадцять і вісім розмір, вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і вісім важко поміряти, бо тут, бачите, воно типу ось такого, такої форми.
Вона така досить масивна, крупна. Зараз я вам скажу вагу. тринадцять і один. тринадцять і один грам. тисяча сто гривень, тридцять один долар вартість. Крупна, бачите, така шайбочка, трохи більше двох сантиметрів, два і чотири, і наша кулька десь міліметрів сім-вісім. Якщо, може, у вас є щось подібне, якісь сережки, то буде красивий набор. У мене є ось такого плану <laughs> сережки крупні. Тут лише чорний онікс. Ну, вони підійшли б сюди. Бачите, вони такі гігантські. А тут застібка ось така. Гвоздики, гвоздики. Мексика. Виробництво. От вони крупні, просто що важкі. Так, називається, ми все трохи потроху подивились, тепер можна вже і спать лягати. Вони, дівчата, дуже здорові, дуже прям такі вісім сантиметрів, і вони досить важкі. Тут на обидві сережки шістнадцять з половиною грам. шістнадцять з половиною. Ось такі вони гігантські. Вони без покриття. Просто срібло, от, де заполіроване, а, нема ніякого додаткового покриття. Ой, на каблучці є українська проба. Зі зворотнього боку я її не побачила. От. Придумала я вам новий комплект. Якщо є намисто з оніксом, ще сюди намисто з оніксом. Вартість сережок тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, сорок три долари. Ось такі. Ну, вони досить незвичні, вони дуже так на любителя, але я думаю, що дівчатам сподобається така модель. Ну, мені особисто подобається. Я вам можу їх підзняти на собі, тільки коли в мене буде настрій, бо поки з цим, <laughs> вибачайте, поки тугенько. Але все наладиться, все колись закінчується. Тому треба, треба просто поспати, може стане краще. А коли ти поспиш, але краще не стає, треба ще раз поспати. Ну, тобто це, звісно, вже наступний день. Інколи так довго чекаєш <laughs> настрою. Але воно все одно, врешті-решт, до, до вас прийде. Тому життя триває. Всім, дівчата, дякую за перегляд. Бажаю вам доброї, спокійної ночі. Нехай вам присняться яскраві приємні сни, про що ви мрієте, те нехай і вам насниться. Інколи так, <laughs> от мені часто сни сняться, і інколи А вночі в тебе <laughs> вже починається друге життя. Все розповіла, дівчата. Напишіть ваші враження по, по можливості, звісно. Та поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Всім дякую за перегляд. До побачення.